Крізь терни до зірок – саме так зветься свято кращих учнів навчально-виховного комплексу номер чотири. Здібні діти, вважають тут, талановиті в усьому. Вони не тільки роблять успіхи в навчанні, а й досягають висот у спорті, творчості. Усі учні закладу – гордість ен ве ка номер чотири. Аби вони змогли досягти успіху, колектив викладачів намагається знайти підхід до кожного. А результат спільної злагодженої роботи – перемоги вихованців ен ве ка у різних олімпіадах, конкурсах та змаганнях. Цьогоріч учні четвертої школи здобули найбільше нагород в галузі освіти, констатує міський голова. дванадцять переможців предметних олімпіад Василь Мазур нагородив особисто.
Я дякую всім тим і батькам, і вчителям, і дітям особливо, які сьогодні прикладають багато зусиль, щоб отримати перемогу. Перемогти спочатку себе, потім перемогти ту проблему, яка сьогодні стоїть перед кожним з нас.
шістнадцять учнів, які працювали над науково-дослідницькими роботами, цього року вибороли почесне право називатися юними науковцями. З-поміж дев'яноста трьох учнів, яких було відзначено на шкільному святі, практично кожен зміг спробувати себе у різних галузях навчання. Яскравий приклад цьому Мирослава Горобчук. Учениця дев'ятого В класу завжди була учасницею творчих конкурсів, втім вирішила спробувати себе в інтелектуальних змаганнях. І не помилилася, адже стала абсолютним переможцем міського та обласного етапів олімпіади з російської мови та літератури. Та якби не вчителі, навряд чи можна було б здобути необхідні для перемог і досягнень знання, упевнені діти. Тож подякували педагогам, зазначивши, що цінять їхні старання і вдячні за отримані знання. В ен ве ка номер чотири вчителі знають, їхні діти найкращі. Упевнено, це доводять і самі вихованці своєю першістю не лише на рівні міста.
Я бажаю всім миру, здоров'я і добра. Хочу ще раз вклонитися перед непростою, перед вчителями за їхню таку дуже непросту працю і побажати ще раз і ще раз вашому колективу великих перемог, а кожному з нас маленьких, а в майбутньому ці маленькі перейдуть в великі перемоги. Тому що в цьому залі і на сцені вже виходили серйозні особистості. Це люди, які вже зробили не один крок в подоланні перешкод, в тому числі і перехованні самого себе.
Хочеться побажати, щоб ви не зупинялися на тому, що ви сьогодні досягли, тому що ви розумні, тому що ви наполегливі, тому що ви дуже багато працювали. І хай та праця, яку ви вкладали дуже багато років, в яку вкладали ваші наставники, ваші педагоги, хай вона вам буде путівкою у ваше гарне майбутнє життя.
Четверта, моя четверта, немає кращої за тебе, знаю я. Четверта, скажу відверто, скажу відверто, доля ти моя.